Вітаю вас, мої любі малята! Пропоную послухати розповідь нашої гості Оксанки про рушник.
Привіт, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Вся у білих рушничках. Наша хата ніби птах. Мчить вона через віки. Дивокрила рушники. Вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю. Український рушничок – наш давній символ. Він має таку ж давню історію, як і наш народ.
Пропоную і вам сьогодні навчитися малювати ось такий гарний рушничок. Для виконання нашого завдання нам знадобиться ось така основа рушничка, в якому я зробила короткі однакові надрізи з обох сторін. Вам в цьому допоможуть ваші батьки. А ще нам знадобиться фарба будь-якого кольору. Я взяла, наприклад, зелену, помаранчеву, синю фарбу. Ще сьогодні нам знадобиться водичка, пензлик, ватна паличка та серветка. Ну що, почнемо прикрашати наш рушничок. Спочатку ми беремо пензлик і будемо малювати всім ворсом нашого пензлика. Будемо проводити спочатку пряму лінію зверху донизу. Тож набираємо зелену фарбу. Так, відступаємо від краю, там, де від невеликих розрізів, і починаючи зверху, ось так ставимо повністю весь ворс нашого пензлика і проводимо ось таку пряму лінію зверху донизу. Орнамент нашого малюнку буде повторюватись, тож знову відступаємо від невеличких надрізів і знову проводимо пряму лінію зверху донизу. Нагадую, що прикладаємо повністю весь ворс нашого пензлика на папір. Ось така пряма лінія. Так, змиваємо фарбу, промиваємо наш пензлик, зайву водичку залишаємо на серветки, а тепер набираємо помаранчеву фарбу. Так, набрали і зараз, дітки, увага! Будемо малювати тільки кінчиком ворсу нашого пензлика. Малювати зверху ось таку хвилясту лінію. Будемо водити нашим пензликом вліво, вправо, вліво, вправо. Ось яка гарна в нас виходить хвилька. І ось так до самого низу. Ще набираємо фарбу, малюємо кінчиком в нашого пензлика. Ось так починаємо зверху і знову вправо, вліво, вправо, вліво проводимо ось таку гарну хвильку до самого низу. Все, дітки. Пензлик тепер нам не потрібен.
Так, тепер ми беремо ватну паличку та синю фарбу. І набираємо фарбу, занурюємо нашу ватну паличку в синю фарбу і будемо ставити ось такі крапочки по всій частині нерозмальованого нашого рушничка. Прикрашаємо всю частину там, ще де ми не прикрасили, не розмалювали наш рушничок. Поряд одна біля одної, на невеличкій відстані краплинки. Ось так до самого низу прикрашаємо наш рушничок. І ще ось тут. І тут ми ставимо наші крапочки, наче сніжиночки летять по нашому рушничку. Ось так іще тут. І ще залишилось трішечки. Ось так гарно у нас виходить з вами. Ось такий гарний рушничок у мене вийшов.
Малята, ми разом з Оксанкою бажаємо вам під час малювання натхнення і гарного настрою. І будемо чекати фото ваших робіт. До побачення!